Як не повертатися до лайна і як сфокусуватися на головному? Це от мені вчора задавали питання. І взагалі, а ну зараз трохи пізніше вимкну ефір, і у мене там купа таких
Що на мене все скидаєте?
У мене там купа питань від, від людей. І цей. Треба буде.
Я поки не можу зібрати себе вкупи, я згадую, згадую, знаєш, в мене таке життя, лайно, вихід,
Згадую, у мене таке життя лайно, каже.
вихід, вихід з лайна. Якщо ти дуже довго зависав в лайні, воно інерціонно буде повертатися, відігравати в твоєму житті, особливо коли ти недбало відносишся до свого ресурсу, виснажуєшся, занадто багато працюєш, дуже багато думок в голові різних, ти не фокусуєш в щось приємне, в щось, що тебе розвиває, тебе автоматично буде скидувати на той рівень, з якого ти тільки недавно пішов. А якщо вже, знаєш, досвід <laughs> виходу з лайна вже високий, то шанс, що ти будеш повертатись на той самий рівень, вже менший, але інерціонно це назад, як до хитання маятник, він все одно буде йти, але, наприклад, вже не в мінус десять, де ти був, а там з нуля може до мінус п'яти дійти. Тобто ти поступово-поступово будеш гасити цей маятник невігластва, якщо будеш розвиватись. Чим більше ти задієш себе в розвитку, наприклад, раніше ти розвивався двадцять відсотків в день, а вісімдесят відсотків просто займався несвідомим мисленням, несвідомими справами, взагалі не, не розумів, що ти робиш. Просто щось робиться, хтось робить, я підключаюсь до цього і просто по приколу. А потім в тебе може ця процентовка вирости в іншу сторону, змінитися вісімдесят відсотків часу ти пробуєш розвиватись, а двадцять відсотків ти просто по звичці відпускаєш свідомість, ну не виходить сто відсотків часу бути максимально свідомим. Ну отак, поступово, друзі, нема ніякої чарівних таблеток, це роками.
Є П Р.
Роками треба досягатись. Просто протискати, протискати свідомими виборами в житті.
Є П Р.
Цю, це все гівно, все невігластво, воно скоро перестане смердіти.
Я якось робив день на фруктах, і я сходив в туалет і в моменті все зловив на думці, що взагалі не воняє.
Не інше.
Я такий думаю, чо? Чо, блядь? <laughs>
Да, це хороша аналогія, коли ти починаєш сприймати більш екологічну інформаційну їжу, теж перестає смердіти.
Так, і що ж там перед масажем не можна пити?
В смислі не можна пити?
Бухло. Ні, ну ось питання задали.